Два нові кіоски встановили на території міського озера. Один поблизу спортивного майданчика, інший неподалік від центрального входу до озера. Франківець Володимир Куртяк розповідає, часто тут катається на велосипеді. Сьогодні вперше побачив цей кіоск.
Каву теж десь треба випити. Можливо, воно буде і корисно людям. Не знаю, я думаю, що це ніби непогано. Залежно, як він буде вписуватися. Там є два, вони такі класні. Ну, він ще не завершений, побачимо, що буде. Звичайно, він трохи не вписується, але з практичної точки зору, я думаю, що він тут якраз пасує.
Франківка Катерина Боровська каже, не знає, для чого поставили мафи, але хоче, щоб вони були орієнтовані на матерів з малими дітьми, які часто тут гуляють.
Ну, дитяче якесь би кафе було би супер. Ну, кав'ярня якась така затишна, малесенька. Ну, кіоски, ну, не знаю, я проти таких кіосків. От я гуляю, і мені би було приємно зайти, випити каву.
У фейсбук-групах «Архітектура ІФ» та «Комуналка» з'явилися нові дописи користувачів про нові малі архітектурні форми на міському озері. Ростислав Супрун пише.
Поки місто святкувало Новий рік, з'явився новий МАФ. Так десь на 35-40 квадратних метрів. Ще один на баскетбольній площадці, зрізали баскетбольне кільце.
Приватний підприємець Віталій Пасенюк розповідає, що в місті немає прозорості стосовно видачі дозволів на малі архітектурні форми.
В проєкті озера ми не бачили в цьому місці МАФа, коли затверджувався проєкт міського озера. Ні цього, ні попередніх двох. Коли ми не знаємо, що в тих мафах буде, коли вони виринають як чорт з табакерки, як говориться, ми не знаємо, що там буде, а головне, ми розуміємо, що ці мафи займають той простір, який міг бути використаний для більш потрібних для речей на цьому ж місці.
Начальник управління архітектури міста Орест Кошик та директорка комунального підприємства «Центр розвитку та рекреації міста» Руслана Василюк, яка опікується міським озером, протягом дня не відповідали на дзвінки Суспільного. Спробуємо зв'язатися з ними у наступні дні. Також ми написали запит до управління архітектури міста, аби з'ясувати, коли видали дозволи на мафи та для чого їх встановили на міському озері. Оксана Василик, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.